Як благословляти близьких, рідних, дітей? Коли ми звертаємося до Божого Слова, ми знаходимо те, що не один раз в Божому Слові є заклики, скажімо, в нашу сторону, щоб ми благословляли інших. Тому що ми до цього покликані, і це є шлях до наших благословінь, апостол Петро говорить. Як це робити? Перше, говорити слова благословіння в їхнє життя. Коли ми відкриваємо книгу Чисел із Старого Заповіту, 6 розділ, тут написано, як Бог вчив благословляти народ. Написано з 22 вірша, 6 розділ. «І сказав Господь Мойсею, повеліваючи: скажи Аарону і синам його, так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм, говорячи їм: нехай благословить тебе Господь і збереже тебе, нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе, нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх». Є те, що повинні робити ми – говорити слова благословіння в життя людей, близьких, рідних. І Бог буде благословляти. Друге – молитися за них. Це має велике значення, і Біблія не в одному тексті про це говорить. І наостанок хочу прочитати кілька віршів із Євангелія від Луки, останній розділ, кілька віршів про Ісуса. «І вивів Він їх до самої Віфанії, піднявши свої руки, благословив їх. І сталося, коли Він благословляв їх, Він відділився від них і став возноситись на небо. І вони, вклонившись йому, повернулись до Єрусалима з великою радістю і перебували постійно у храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь». Приклад для нас найкращий Ісус. Перед тим, як вознестись, благословляє учнів. І щось сталося відразу після того, як Він благословив. Точно так само, шановні, коли ми будемо благословляти, говорити слова благословіння, будуть зміни в хорошому змісті. Хай допоможе нам Бог говорити хороші слова, слова благословіння і молитися за людей, які нас оточують, близьких, рідних.